Будівельна компанія «Каркас Груп». Презентуємо вам один із наших об'єктів на стадії будівництва, розташованого у Черкаській області. На даний момент триває монтаж ферм, а також підготовка до заливки стрічкового фундаменту. Виконуються земляні роботи та армування, що створить міцну основу для майбутнього складу. Його габарити складають сорок вісім метрів у ширину та сто п'ятдесят шість у довжину. Для прискорення термінів будівництва ферми були виготовлені на нашому виробництві, що гарантує високу якість металоконструкцій. Таким чином, поки на об'єкті відбувався монтаж колон, на виробництві вже готуються ферми для транспортування на об'єкт. При ширині сорок вісім метрів у складі встановлено лише один ряд центральних колон з кроком дванадцять метрів. Це суттєво спрощує роботу великогабаритної техніки та зменшує час, необхідний для її маневрування. Каркас Груп – ваш надійний партнер у будівництві.